Гірше війни з Москвою може бути лише мир з Москвою. Це слова не мої, але вони дуже точно змальовують поточну ситуацію. Припинення екзистенційної війни переговорами неможливе. А війна таки екзистенційна, бо від її висліду залежить існування української нації та Московської імперії. Або, або. Тому нинішні розмови про мир – це всього лиш агресивна і вишукана інформаційно-психологічна операція ворога і безкорисних ідіотів, яку він реалізовує в розпал свого генерального наступу і вирішального кидка. Зрозуміло, що будь-якими переговорами не вдасться відновити справедливість, територіальну цілісність України, компенсувати збитки, заставити Москву заплатити за військові злочини. Троянський мир потрібен Москві хіба лиш як передишка, якщо нинішній генеральний наступ буде зірвано і Росія опиниться обеззброєною і обезкровленою на роки. І тоді мир буде до Кремля рятівною паличкою, щоб перетравити загарбане, відновитися, ослабити підтримку союзників. Ганебне припинення вогню на нинішній лінії фронту – це капітуляція і ніщо інше. Із залишенням за москалями 20% українських територій, з відмовою Україні у вступі до НАТО, з Російської Федерації знімуть санкції, Захід знову почне купувати дешевий російський газ, накачуючи Москву грошима для наступної війни. Москалям дадуть час для збирання нових сил, ще більшого нарощування військового виробництва й активної підготовки до нової агресії, у момент якої Захід знову буде звично розслаблений, млявий, при владі в багатьох західних країнах будуть нові пропутінські популісти. Україні категорично не треба нічого підписувати з москалями, ніяких перемир'їв і припинень вогню. Наразі аксіома проста, особливо для військових та військовозобов'язаних громадян. Військо не веде переговорів, воно вбиває ворога, щоб не лишилося з ким вести переговори. Розмови про мир навпаки розхолоджують. Москва продає ілюзію близького перемир'я, а значить українець, замість того, щоб планово готуватися до оборони країни, вважає, що це вже не його справа. Ось справжня мета Москви – обезброїти Україну, заколисати і завдати рішучого удару. Все як у Шевченка: присплять лукаві і вогні її окрадену збудять. Хто хоче миру, має розуміти, що мир можна отримати лише перемогою. А за перемогу треба битися стільки, скільки треба.
Нині армії потрібні вояки, бо лише вони можуть бути миротворцями, переможцями. Тому всі, хто хоче перемоги і як наслідок миру, має готуватися до війни і воювати. Нині п'ята колона розпочала агресивну кампанію підриву віри в перемогу. Замість мотивації до бою, єдності суспільства у прагненні до перемоги, бачимо агресивну роботу п'ятої колони з метою зневірити суспільство, підірвати віру у перемогу. Нині треба зціпити зуби і битися. І пам'ятати, що наша війна з відвічним ворогом триває не 3 і навіть не 10 років, вона має певний анамнез, з її етапів варто робити дієві висновки. Один з них, приміром, що коли починаємо руйнувати єдність суспільства, занурюємося в міжусобиці, заглиблюємось в горожанських війнах, забуваючи, що головний ворог в Кремлі, нести дух пораженства, куємо поразку своїми руками. Мир – це виключно виграна війна. Усе інше приведе до повільної, неухильної страти. Зараз країні потрібні воїни, бійці на передовій, не має бути жодного виправдання дезертирства, немає жодного виправдання ухилянству. Найбільше, що зараз потрібно – добровільна мобілізація, її заохочення, суспільне сприяння і, навпаки, активне несприйняття дезертирству і підривним кампаніям. Заморозити ситуацію зараз – це дати шанс зовнішньому ворогу перегрупуватися, тому треба не переставати стріляти і битися, і продовжувати вірити в перемогу, а ще все для цього робити.